Першою штучною мовою, про яку збереглися відомості, є так звана лінгва ігнота – невідома мова. Вона була створена у 12 столітті духівницею та містиком Хільдегардою Бінгенською. Монахиня начебто використовувала цю мову для спілкування з духами. Все, що дійшло до сучасників від її мови, це невеличкий уривок тексту та словник із 1012 слів. Після того було створено понад 900 штучних мов, проте жодна з них не стала повноцінним засобом спілкування. Це програма «Мовний бар», в якій ми говоримо про штучні мови і не забуваємо вивчати рідну, справжню українську мову. Сьогодні під прицілом числівник, а точніше конкретне слово «півтора», вживаючи яке ми часто робимо помилки. Півтора означає кількість з однієї з половиною одиниць. Найчастіше вживається з іменниками та числівниками чоловічого та середнього родів. Наприклад, 1,5 метри, а не 1,5 метра, як часто ми кажемо, півтора десятка та півтора разу, а не рази. Запам'ятайте. Півтори – це те саме, що й півтора, проте вживається з іменниками та числівниками жіночого роду, наприклад, півтори доби або півтори тонни. Тож запам'ятайте, що нормативними вважаються півтора року, тижня, десятка, мільйона, вагона, а не півтора роки, тижні, десятки, мільйони, вагони. У 19 столітті інтелектуали бажали об'єднати світ завдяки створенню єдиної простої у вивченні мови. Соль-ресоль є творінням французького музиканта Жана Франсуа Сюдр. Ви не повірите, але в цій мові всього 7 складів: до, ре, мі, фа, соль, ля і сі. Завдяки їй слова можна співати або награвати на музичних інструментах. Окрім того, слова можна накласти на 7 кольорів веселки. Таким чином виходить, що слова та речення можна не лише говорити, а й вплітати у різнобарвні тканини. Тож вплітайте у своє мовлення якомога більше ниток складів і робіть свою мову цікавішою. А з вами була передача «Мовний бар». До зустрічі!